У переддень повномасштабного вторгнення Сполучені Штати Америки оголошують ще один черговий пакет санкцій проти нашого ворога. Але присвячують це не початку повномасштабної війни, а смерті опозиціонера Навального. А ви знаєте, це вкотре підтверджує те, що насправді дві країни, дві великі країни продовжують боротьбу між собою. Колись це була боротьба Сполучених Штатів Америки і Радянського Союзу, а нині, на мою точку зору, продовжується боротьба між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією. Що не поділили ці країни ідеологічно і чим вони а, взагалі відрізняються одне від одного, що вони несуть в світ і чому вони не можуть розподілити сфери впливу, мене от абсолютно не цікавить. Ну, а, з огляду на те, чим я зараз займусь, мене це не цікавить. Якби я був президентом України, напевно, мене б це цікавило. Перш ніж приймати будь-які рішення, мене би це цікавило. Ну, а нині ми бачимо те, що Україна стала частиною, на жаль, частиною ось цих складних, тривалих десятиліттями відносин. І те, що в переддень Великої війни, початку широкомасштабної війни, Штати оголошують новий пакет санкцій, пов'язаний не з вторгненням, а саме з смертю опозиціонера Навального, вкотре, як на мене, підтверджує це. Що і хто такий Навальний, вже не має ніякої ролі. Це людина, яка певним чином намагалася боротися з режимом нашого ворога, але тим не менш це людина, яка говорила про те, що Крим все одно там це питання і так далі. Тому, ви знаєте, тут справа не в тому, хто конкретно буде перебувати на посаді президента або в цілому буде визначати політику Російської Федерації чи Сполучених Штатів Америки. Ми бачимо, що борються дві системи, дві світоглядні системи. Кожна з них доводить, що вона права, кожна з них доводить, що саме її цінності, вони базові, саме її погляд на світ, він і має домінувати в світі, ну а страждають країни поменше. Не одна країна, напевно, вже не один десяток країн попадали в жернова цього великого протистояння. Сподіваюсь, що рано чи пізно це закінчиться і більше ми ніколи не повторимо отакої участі і зможемо знаходити всі можливі і неможливі шляхи для того, щоб уникати великої війни, в якій гинуть наші громадяни. Чим і як би це не було обумовлено великими державами. Бережіть себе і слідкуйте за геополітикою. Підписуйтесь на канал.